Доброго дня, любі мої малята! Сьогодні хочу вам розповісти про цікавинки, які несуть в собі фрукти. Всі ми дуже любимо фрукти. Вони, як правило, солодкі, освіжаючі, соковиті і дуже смачні. Фрукти є абсолютно необхідною частиною здорового харчування. У природі існують, можливо, сотні, якщо не тисячі, дуже смачних фруктів, про які ми навіть і не чули. Існує ціла наука про вивчення фруктів – помологія. У ківі міститься більше вітаміну С, ніж в апельсині. Із бананового волокна можна виготовити папір і тканину. Тканина з бананових волокон, так звана башофу, виготовлялась в Японії століттями. Це повністю біорозкладна і більш міцна тканина, порівняно з бавовною або шовком, і для її виробництва потрібно значно менше енергії і води. Волокна отримуються з бананових дерев, а потім сплітаються разом, так і створюється ця унікальна тканина. Гранати можуть містити до 1400 насіння в одному фрукті, тому в міфології гранат часто асоціюють із родючістю. Із одного плоду можна виростити ще багато дерев. Є дерева, які називаються фруктовий салат. На них можуть рости від 3 до 7 різних фруктів на одному дереві. Це досягається за допомогою прищепленої двох або більше рослин. Таким чином вони ростуть і функціонують як одна рослина. На сейшельських пальмах ростуть найбільші у світі фрукти. Сейшельські горіхи можуть важити близько 42 кілограмів. Деякі японські фермери вирощують кавуни кубічної форми для більш зручного зберігання. Виноград вибухає, якщо його покласти в мікрохвильовку.
Не всі апельсини бувають оранжевого кольору. Якщо погода не досить холодна, хлорофіл в шкірці не руйнується і плід залишається зеленим. Одна полуниця містить в середньому близько 200 насінин. Ну що, цікаво було, малята? Я вам бажаю гарного дня і смачного!